Христос народився! Дорогі друзі, приятелі, гості, відвідувачі, ми дуже раді вас вітати сьогодні в нас. Але перед тим, як буду я трохи більше говорити, сьогодні річниця смерті Остапа Лозинського, тому би я хотів, щоб ми почали з молитви. І до цього запрошуємо отця Всеволода.
Христос рождається. Я думаю, сьогодні таке велике свято. І направду ми тут, поки ви заходили, я стояв з паном Романом. І я кажу, так люди йдуть, як я з села, колись з автобуса так ішли люди, знаєте, коли приїхав автобус в село. Але Роман каже, то так як з поїзда йдуть люди, вас багато прийшло. І щоб оцінити працю Остапа, надбання його праці. І десь згадаємо його молитвою, ми не будемо молитися якусь там панахиду, вічна пам'ять співати. Вже вияв любові до його душі, до нього. Це те, що ви прийшли. Я так буду казати зараз молитву за упокій його душі, а ми кожен слухаємося, вдумуємося, а пізніше я вас просто покроплю свяченою водою на це благе діло, на яке ми всі тут зійшлися, щоб глянути на ту виставку, поділитися, згадати Остапа. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав диявола, знищив життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій, згадай душу усопшого раба Твого Остапа, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчинене ним словом, ділом чи думкою, як добрий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила би і не згрішила, бо ти один без гріха, правда твоя, правда увіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння життя і упокій усопшого раба Твого Остапа, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественною благодаті Духа Святого і окропленням водиці священної нехай зійде і перебуває на місці цьому і з усіми вами благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кажу, отець, що можна далі говорити.
Ми сьогодні будемо, насправді, постараємося мало говорити, хоча завжди хочеться багато говорити. Я почну з того, що ми з вами сьогодні відкриваємо виставку, в пам'яті виставку. Але ми з вами також маємо нагоду відкрити старий новий наш виставковий зал, і до якого долучилася дуже велика кількість людей. Для нас в часі війни всі розуміють, наскільки складно творити щось. Але спільними зусиллями, великою частиною з вас, ми маємо можливість плекати нашу культуру, розвивати її і вшановувати в гідних місцях. Ви сьогодні всі прийшли по музею, ви всі зайшли через вхід, ви бачите новий оновлений наш виставковий зал, і це місце, де справді можна творити нові сенси, це місце, де можна в гідний спосіб вшановувати нашу культуру, розвивати її, робити нові проекти. Тому я дуже хотів би подякувати всім нашим меценатам, спонсорам, всім нашим відвідувачам, всім людям, які сюди приходять, тому що це все завдяки вашій підтримці. Без вас ми би не могли зробити нічого. Я дуже часто повторюю, що сам ти не можеш взагалі нічого зробити, але коли є команда і коли є ідея, то все стає реальністю. Тому ми раді, що вас є сьогодні так багато. Ми раді, що ми маємо можливість ділитися з вами цією виставкою. Ми маємо можливість вам про це говорити і говорити про українську культуру. Я думаю, що далі буде ще більше, буде більше відкриттів, буде більше залів. Бачите, сьогодні всі прийшли і кажуть, у вас такий маленький виставковий зал. До того, як ви сюди прийшли, нам здалося, що він дуже великий. Це для нас теж, знаєте, поштовх робитися більшими, розвиватися. На цьому від мене буде все, але я би дуже хотів запросити маму Остапа до короткого слова.
Христос народився. Образи, які висять на тих стінах, вони настільки яскраві, радісні, вони світяться. І це є прояв любові, любові українського народу до Господа Бога, до своєї культури, до своєї величі, яку ми не до кінця ще усвідомили. І, звичайно, що воно все повинно нас надихати, воно повинно нас збагачувати. І воно і збагатило, і надихнуло душу мого сина, який ріс в тому, тому що ми започаткували колекціонування, збирання цих ікон. Ми їздили до гуцулів, як то кажуть. Ми Старалися врятувати це все, що десь ще зберігалося. А я пам'ятаю, там перша ікона, яка така унікальна, вона зберігалася в дровітні, була закладена якимись певними дужками. А я не вірила, що вони там є, ну, але я, як цікава особа, власне, пішла, подивилася і побачила, що вона в гарному стані, що вона ціла. І це, власне, дало поштовх до збирання далі цих ікон, зрештою, не тільки збирання для порятунку. Ну і, звичайно, що Остап, який ріс в тій атмосфері, він також продовжив ту справу, бо це є любов, це є любов до свого, це є гідність, це є повага, ну і так далі, багато можна говорити гарних слів. Ось, і звичайно, що цих образів, як я вже сказала, дивиться, промовляє наш народ до нас, до нащадків, і ми повинні продовжувати, ну, як не то, що продовжувати, і ця любов повинна нам вселяти віру в нашу перемогу, в нашу велич, в нашу гідність. І я вам дякую, що ви прийшли, що ви вшанували. Хоча, здається, ну, сумна така сьогодні дата, друга річниця, як Остап відійшов. Ну, але така філософія життя. І ми повинні бути до того готові, і ми повинні пам'ятати, що ми повинні лишити слід, що ми повинні дбати про ті скарби, які не сточить міль, які, ну, не знищать люди. Тобто там побудувати собі пам'ятник Господа Бога. Дякую.
Також я би хотів, щоб коротким словом поділилася пані Оксана Романів з нами. Пані Оксана. Я йде.
Христос рождається. Вітаю, шановне товариство. Ви знаєте, завжди, коли згадуєш про Остапа, то огортає велика радість. Радість від того, скільки він всього зробив і залишив, і великий сум. З відходом Остапа розпочалася така чорна, темна полоса в житті взагалі Львова, насамперед товариства, яке було близьке Остапу, родини. А з 24 лютого це ця велика чорна полоса накрила всю Україну. Ну і до сих пір ми, власне, в ній перебуваємо. Але от праці Остапа, його збірка – це, власне, ті такі яскраві промінчики, які все-таки нам світять, освічують цю дорогу. Ну, такі от весь час мене роздуми не полишають, коли згадую про Остапа. А, власне, ця виставка, на якій ми перебуваємо, це таке, знаєте, свідчення його величезної багатогранності. Ми рік тому в квітні мали нагоду дивитися його твори в галереї «Шум», організованій, власне, на виставці, присвяченій творчості Остапа. А це зовсім щось інше. Це, власне, вся така, знаєте, Колекціонерська потуга Остапа – це та потуга, яку він перейняв від батька, оскільки він розказував, що він просипався під образом на склі, і цю любов до нього йому привили фактично з пелюшок. І, власне, це такий, знаєте, дуже цікавий приклад, скільки можна встигнути зробити до неповних 40 років. І думаю, що, власне, оця виставка повинна бути, знаєте, і прикладом для нас, якось так жити наповну і ставити перед собою великі цілі. Остап відбувся як художник, як чудовий митець, який в багатьох жанрах працював. Остап став чудовим колекціонером, настільки потужним, що навіть його батько, на жаль, вже покійний також Тарас Лозинський, в дечому йому заздрив. Він, власне, казав: ну ти подивися, ну той малий мене ще переплюне. І, власне, Остап, він був дуже жертовний. Хочу трошки розказати вам, як він збирав ці образи. Якщо перше покоління, пан Іван Гречко, пан Ярослав Лемик, Богдан Сорока, на жаль, вже всі покійні, вони їздили по селах, ну, власне, і Тарас Лозинський з Роксоляною, батьки також ще могли знайти ті образи в хатах Гуцульщини. Остап натомість мав широку душу, і він вмів працювати, заробити кошти і заплатити за образи стільки, скільки просили ті, хто їх продавав. Тобто він не був ніколи дріб'язковим. Я пару разів ми їздили, були разом на Гуцульщині, як він бачив якийсь гарний, цікавий об'єкт до продажу в колекціонерів гуцульських місцевих, він абсолютно не стояв за 100, 200, 300 долярами зверху переплатити. Це вчить нас також бути жертовними, і якщо ти маєш ціль, то її добиватися. І, власне, ми бачимо той пам'ятник, який залишив фактично по собі Остап. Він в часи, коли старша генерація колекціонерів сміялася і казала, та що вони то вже нічого не зберуть, бо то вже нічого нема. Він на рівному місці, легко, з усміхом він це збирав, бо йому це подобалось, він це любив. Так що життя Остапа, хоч дуже було коротке, але яскраве, і воно з багато чому вчить. Ще дозволю собі сказати, от, власне, минулого року відійшов також, на жаль, батько Остапа. І він в нас серед колекціонерів львівських, серед інституту колекціонерства був таким, знаєте, промотором і, можна сказати, головною дійовою особою. Як відійшов Тарас, світла йому пам'ять, ми всі зібралися на каві черговій, і перше питання, яке в нас постало: як ми будемо жити без Тараса? Бо він нами керував, і він перед нами ставив цілі. І тому думаю, що перед молодшою генерацією художників, друзів Остапа теж має постати це питання. А як ми будемо жити без Остапа Лозинського і що ми будемо робити замість нього? Тобто, <clears throat> думаю, що оці всі великі цілі, які він ставив перед собою, треба перейняти всім нам. Що ж всім нам жичу. Дякую.
Дякую. До такого вже довшого слова і майже на кураторську екскурсію запрошую людину, яка створила цю виставку, людина, без якої не було би і великої частини змін, ідей, реформацій і всього, все, що ви бачите добре, це з великою частиною завдяки нашому Романові. Романе, тебе до слова.
Дякую, дуже приємно то чути, але я собі знаю. Ви знаєте, цього року це фактично це є друга виставка, присвячена пам'яті Остапа. В першу ми робили спільно з Костиком Шумським, з галереєю «Шум». Властиво, там в галереї, тут є Маруся Цимбаліста, Олег Пеленичка в товаристві, властиво, родина, от, які до того доклалися. Це була виставка його творів, його ікон, от, теж одної з його граней, та, бо в Остапа було багато таких граней. І, напевно, найважливіше, що з чим він жив останніх 10 років, то була ікона на склі. І цікаво, як він до того доходив, дійшов, як з тим працював. Коли ми задумували цю виставку, а виставку ми задумували фактично одразу після його відходу, після смерті. От ще був живий Тарас Лозинський, батько. Зрештою, перед смертю Остап планував переходити сюди до Шевченківського гаю, до Львівського скансену. От, і ми планували тут ще, якби, ті перші виставки. Якби, очевидно, логічним і таким нормальним, на мою думку, це було зробити виставку тої колекції Остапової тут, в гаю, в цьому залі. Власне, дуже багато було зроблено для того, щоб цей зал був гідний тієї виставки. Багато зробилося для цього. Багато хто, властиво, Михайло дуже багато постарався для того, щоб організувати людей, зібрати друзів. Ми всі, багато хто з вас долучився до того, щоб приготувати цей зал. От, і от нарешті ми змогли зробити цю виставку. От, і ця виставка розповідає устами Остапа про ікону на шклі. Тобто нам дуже бракує того, щоб він сам про це розповів зараз. От, на щастя, він був людиною медійною, він багато говорив, писав, от, ділився своїми розмовами. І нам от з Марусею вдалося, Цимбалістою вдалося познаходити ті інтерв'ю, тексти його, от, вибрати Те, що він писав, думав, говорив про ікону на шклі. От, шкода, що він не встиг більше за життя цього зробити. От, але все-таки, тобто про цю ікону, про його колекцію, про родину, про батька, про маму, про те, що він робить, про те, як малював теж його батько, як Остап сам колекціонував, як він думав про ікону на шклі традиційну, звідки ця традиція походить, хто були ті майстри, це все устами промовляє на цій експозиції, на цій виставці. От, і це була основна ідея наша показати ось цю грань його таланту, от, і в велику частину його роботи, бо це величезна робота. І потрібно сказати, що, властиво, я знаю дуже багато колекціонерів, я знаю дуже багато художників, але Остап був винятковим, він був винятково працездатний, винятково працьовитий, от, винятково цілеспрямований. От, йому вдалося зібрати найбільшу колекцію ікон на шклі за неповних 10 років. От, і це ви тут можете бачити. А екскурсії не буде, буде якісь інші рази, але щиро-щиро раджу подивитися, почитати, поспілкуватися. І дякую ще раз за дружбу, за увагу, за вашу тут і за допомогу. А зараз ми собі спілкуємося, дивимося. І ще раз дуже-дуже-дуже всім дякую.